Всім привіт! Я Кислюк Кирил. Хочу розповісти вам про одну книжку, яку написав Гільям Балагер "Мессі". Тут розповідається про легенду світового футболу Ліонеля Мессі, про його трофеї в Барселоні та різних клубах, про його життя. Дуже вам рекомендую прочитати цю книжку для любителів футболу.
Ой. Всім привіт! Ти колись робив щось не до кінця? Може, не доробив уроки, не домив посуд, а може, не дописав слово. Обережно, тебе може затягнути в країну недоладії. Алі в країну Додоладії. Це неймовірна історія про дівчинку, яка через свою незакінчену справу потрапляє у світ, де все недо. Не до люди, не до їжа, не до будинок. І тільки вона може все змінити. Ця книга справжня магія для тих, хто мріє, для тих, хто хоче пригод, для тих, хто готовий боротися за правильне. Читай і дізнавайся, як із недоробленого може початися велика історія. Всім до зустрічі!
Моя найулюбленіша книжка — це "Ракета на чотирьох лапах" від Джеремі Стронга та всі її частини. У ній розповідається про дітей та собаку, точніше, про їхні пригоди.
Книга називається "Надзвичайні пригоди Карки та Валі", автор Ян Ларі. Книга вийшла у 1937 році. Звичайні діти Карка Валя завдяки власній обачності становляться крихітними і потрапляють у геть незнайомі і тому страшні обставини. Їх оточують дивовижні рослини, звідусіль загрожує жахливі звірі. Та поступово дітлахи розуміють, що в їхніх руках найсильніша зброя – це знання. <clears throat> За допомогою професора-біолога вони долатимуть труднощі, уникатимуть небезпек і, врешті-решт, можуть повернутися додому. Дуже раджу прочитати цю книжку, дуже цікаво.
Аліса в країні див. Автор Льюїс Керролл. Аліса падає в кролячу нору і потрапляє в країну див, там, де переживає дуже багато дивних та фантастичних пригод. Вона знайомиться з незвичайними істотами. Я раджу вам прочитати цю книгу, тому що вона дуже захоплива та незвичайна.
Всім привіт! Напевно, ви знаєте те, що я дуже люблю історію. Тож хочу вам розказати про мою улюблену книгу, яка називається "Війна і міф. Невідома Друга світова війна". Цю книгу написав Володимир В'ятрович.
Книга розбирає відомі міфи, які існують у суспільстві серед теми Другої світової війни, і показує, як усе було насправді, спираючись на документи та свідчення. Автори пояснюють складні моменти історії простими словами.
Якщо ви цікавитесь історією, то я вам раджу прочитати цю книгу, бо без знання історії в нас не буде майбутнього.